Кременчужанин Павло багато їздить велосипедом ввечері. Через російський тероризм по всій Україні запроваджують економію електроенергії. І тому в темний час доби у Кременчуці, як і в багатьох інших містах, вуличне освітлення не вмикають. Саме тому хлопець сьогодні прийшов до веломагазину, щоб придбати собі світловідбивні елементи.
Взяв отаку стрічку, вона дуже добре відбиває світло і легко причепити. І жилетку. Її можна одягнути на будь-яку куртку, навіть взимку. І вона не буде заважати, і безпека гарантована.
Придбати світловідбивний одяг, стрічки та інші елементи можна у спеціалізованих магазинах. Асортимент доволі широкий. Є навіть світловідбивні жилети для дітей.
Буду рекомендувати всім в темне время суток мати якісь світловідбивні елементи. Є стрічки, є жилети, вся амуніція велосипедна, велосипедисти знають, вона вже йде з світловідбиваючими елементами.
Рекомендації мати світловідбивні елементи на одязі у темний час доби були ще і до війни. Але наразі це особливо актуально, адже водії автомобілів просто не бачать пішохода чи велосипедиста у темряві.
В правилах дорожнього руху на зараз є вимога до велосипедистів обладнувати велосипед або фарою, або світловідбиваючим елементом. Без світловідбиваючих елементів або світла велосипедиста водій бачить десь там метрів за п'ятнадцять. Якщо вимкнене вуличне освітлення, звісно, велосипедиста і пішохода не видно геть зовсім. То тому потрібно, звісно, це не так багато коштує грошей, воно там якісь копійки, там, ну, до ста гривень, але ж ваше життя коштує значно дорожче. На змаганнях власник магазину «Екобайк» Євген Фісан видавав нам, нашим учасникам в якості призів світовідбиваючі жилети і там інші елементи. Дуже всі були вдячні, бо, бо ну, така, ну, це потрібна річ, потрібна. А зараз, коли вимикають вуличне освітлення і йдеш там з фонариком, то, звісно, краще, ще, ще воно потрібніше.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.